Ну а прикордонники бригади «Гарт» показали, як знищують ворога на Харківщині. У операторів безпілотників підрозділу «Скорпіон» був вдалий день. Їхні дрони знищили російську протитанкову гармату «Рапіру», автівку, що використовували для підвозу особового складу та боєкомплекту, а ще міномет, камеру, відеоспостереження, а також ліквідували щонайменше п'ятьох окупантів. І от якраз цим молодцям, які роблять таку красу, зараз необхідна допомога українців, адже якраз саме бригада «Гарт», яка, як я вже зазначала, стримує ворога на Харківщині, їм необхідно закупити дрони. І заодно можна виграти унікальну інсталяцію з передової. Виріб створений на позиціях під Вовчанськом. Це дерев'яні частини, зібрані в посадці, яку тримають прикордонники. І в основі інсталяції тубус від ста двадцятиміліметрової міни з зображенням тризуба. Він інкрустований гільзами. Набої від зенітних установок, гранатометів, кулеметів, зібраних на позиціях. Його автор – прикордонник на псевдо Тоха Майстер, який працює з деревом та артбетоном. Тож, що потрібно зробити, щоб взяти участь у цьому розіграші? Це потрібно зробити донат від двохсот гривень на банку фонду племена Тризуба. Чим більше таких донатів, тим більше окупантів можуть знищити аеророзвідники прикордонної бригади «Гарт». І тим більші шанси перемогти в розіграші. ку ар-код, за яким можна зробити це, ви зараз бачите на екрані. Номер картки, знаю, що, що, що зараз будете писати, ми обов'язково дізнаємось найближчим часом. І усі охочі, хто хоче і доєднатися до розіграшу, ну або просто допомогти, будь ласка, пишіть в наші месенджери нуль шістдесят вісім нуль сорок чотири нуль сорок чотири один. За нашою традицією я просто вам напряму скину номер картки. А зараз, ну, я неймовірно тішуся і неймовірно рада, бо в нашому ефірі буде людина, яку ми дуже всі любимо всім телеканалом «Київ». Це Олександр Даниленко, начальник групи взаємодії зі ЗМІ бригади Де Пе Ес У «Гарт», який на Харківському напрямку, і наш колега. Сашо, привіт.
Привіт, Жень. Слава Україні всім, всіх вітаю.
Героям слава! Саш, розкажи, будь ласка, спочатку про цей якраз такий збір-розіграш, збір лотерея. А, яка необхідність, яка сума потрібно зібрати, що, що буде?
Зараз в рамках цього збору ми його оголосили, ми збираємо, хочемо зібрати один мільйон гривень. Ці гроші будуть направлені на закупівлю дронів. Ну, всім відомо, дрони – це і аеророзвідка для виявлення ворожих цілей, передачі координат цих цілей нашим артилерії, мінометам для подальшого ураження противника. Ну, також це ударні дрони, які є дуже ефективною зброєю, як і еф пі вішки, так і скиди. Ну, але, на жаль, це все розхідний матеріал. Мало їх не буває. І наразі тому прикордонна бригада «Гарт», яка виконує завдання бойові на Вовчанському напрямку, оголосила на них збір.
До мільйона гривень, які ми хочемо зібрати ще багатенько, але разом всі ми сила і кожна гривня для наших бійців вона золота. Тому хочемо закликати всіх, хто може допомогти нашим бійцям. Ну і, Жень, про те, що такий бонус, якби приємний, який отримати, а це дійсно унікальний шедевр від нашого військовослужбовця, ви зможете отримати, він стане прикрасою будь-якої домівки, він водночас із пов'язаний з військовою тематикою, але водночас він дуже сам по собі гарний, гарний і ексклюзивний. Це він майстер у нас, ну, взагалі так багато, багато у нас військовослужбовців талановитих на різні напрямки, різні, то у цивільному житті у них були різні хобі, хтось співав, причому доволі гарно, да? Хтось, ось як цей військовослужбовець, виготовляв своїми руками а, такі чудові шедеври.
Угу.
Тому, будь ласка, приєднуйтеся, да, і нам потрібні, нам потрібні ці дрони.
Саш,
Нам потрібні ці дрони для того, щоб нищити ворога.
так тут вже наші глядачі пишуть вітання Саші Даниленку, пам'ятають, передають обов'язково. А, Саш, а, нетрадиційне, можливо, питання, але правда, що а, якщо ми говоримо, там хтось співає, хтось робить гарні речі, от вони такі талановиті, креативні люди, вони і знищують ворога креативно, талановито.
Ну, знаєш, знищити ворога, звісно, тут креатив потрібен, тому що якщо в тебе є креатив, то ти зможеш ворога перехитрити. Так як у нас, наприклад, були, а от недавно ми на сторінках нашої бригади «Гарт» розповідали про наших хлопців, які на пози... на яких на позиціях на них полював е- снайпер. Звісно, снайпера виявити не дуже просто.
Угу.
І хлопці взяли, нагріли лопату, висунули її з окопу. Снайпер почав по них стріляти. Виявилося взагалі, що це двоє снайперів працюють з ворожої сторони.
Угу.
Ну і таким чином їх було, цих ворожих снайперів, виявлено і ліквідовано.
І цією лопатою прихлопнута, і...
Тобто такий креатив потрібен, так?
цією лопатою прихлопнута і не закопана, да?
Отак, це просто, просто лопата, яку нагріли і висунули так з окопа трошки.
Угу. Саш, е, ну я не можу не спитати, яка ситуація загалом зараз на Харківському напрямку, бо ми вже надавали інформацію, знову ж таки, е, зокрема те, що там останнім часом е, використовували там е, малими групами вони йшли, а зараз знову переходять ось ці м'ясні штурми, коли вони просто навалюються.
Ну, у Вовчанську, да, безпосередньо у Вовчанську самому і навколишніх територіях там йдуть штурми. Штурм десь в середньому близько десяти штурмів на день.
Угу.
Там працюють, ну, багато підрозділів Сил оборони України, в тому числі і військовослужбовці прикордонної бригади «Гарт» протидіють ворогу. Тобто, да, вони намагаються штурмувати, але, ну, як теж ви казали, що безрезультатно. Результатів ці штурми не дають.
Також дуже, дуже насичене небо ворожими безпілотниками, і міномети стріляють. Це найактивніша зброя, яку наразі на напрямку застосовують, застосовує ворог.
Угу.
Кабів, да, як ви сказали, кабів стало менше останнім часом. Е, ну, я можу сказати, от ви самі бачили на відео, яке ви запускали. Е, ми також їм даємо прикурити так нормально. Е, щодня нищимо ворога, щодня нищимо техніку ворожу, також з усього наявного у нас озброєння, дронами, мінометами, артилерією, реактивними системами залпового вогня. Ситуація складна. Ворог накопичив доволі на ділянці доволі великі в кількісному плані, в якісному вони різні, але в кількісному великі плани, велику кількість живої, живої сили, техніки. Це дає можливість ворогу теоретично в будь-який момент спробувати повторити свою травневу операцію, коли вони пішли на Вовчанськ. Коли пішли на Вовчанськ, і там ось розвернулися бойові дії, які тривають досі. Хоче там створити буферну зону на цій ділянці, хоче прорватися також, зробити собі коридор, піти на Куп'янськ з цього боку, вже з західного, виходить, з, півні, з північного заходу, щоб оточити наші військові угрупування, які знаходяться, які обороняють Куп'янськ.
Угу.
Ну, але ми цього йому не, дам, не даємо. Контролюємо ситуацію, нищимо, протидіємо ворогу.
І тут якраз ще в розрізі, знову ж таки, з того збору, який йде на дрони, ми розуміємо, що вони допомагають і нищити ворога, і його стримувати, бо а, в ті самі еф пі вішки вони зупиняють і техніку ворога, і, ну, і так само особовий склад. А, мені цікаво, а який у нас паритет? Бо я пам'ятаю, були випадки, коли в, в українських силах були один до десяти дронів, там п'ять до десяти дронів. А зараз яка ситуація? Чи більш-менш вирівнюється?
Маєте на, має, маєш на увазі на користь ворога, да, паритет дронів?
Так, так, так.
Ну, дро, про паритет я не можу сказати, але дронів ворожих дуже багато. Дуже багато. От коли буваєш там, ну, умовно кажучи, там сотні метрів від, як це сказати їх, від ворожих позицій, да, е, кишить, ну небо, небо кишить, тобто постійно щось жужжить.
Угу.
Ну, якщо влітку це ще можна, ну, це джміль літає біля тебе, чи дрон над тобою, то зараз вже зрозуміло, що джмілів немає, і зараз це ворожі дрони. Їх багато, їх багато. Для цього потрібні, ну, протидіємо цим дронам РЕБ, засобами РЕБ. Ну, також хлопці зі стрілецької зброї збивають дрони. Були у нас випадки, що навіть а, мінери наші пішли е, ну, виконувати бойові завдання.
Да, і бачать, над ними літає пташка ворожа. Ну і вони її з, з, зі звичайного автомата Калашникова збили. Тобто роботи вистачає в цьому плані.
Так, а хотілося б, щоб, як писав класик, джмелі над вишнями гудуть. Саш, ще питання щодо, щодо збору. Як будуть визначати переможця? Бо є лот, кому саме дістанеться?
Серед тих е, громадян, які перекажуть від, від двохсот гривень і більше, якщо людина переказала, умовно кажучи, чотириста гривень, це значить її шанси подвоюються.
Угу.
Це, як, ну, вважайте, як він купив два лотерейних квитка, тисяча гривень, це вже п'ять лотерейних квитків. Ну і потім проведемо розіграш, просто розіграш.
Угу.
Зараз програм для цього достатньо, ну але все буде, ну, все буде чесно і прозоро, тому що ми, ну, ми не для того це робимо, щоб когось оманути. Якщо нам потрібна буде ця інсталяція, ми попросимо цього військовослужбовця, він нам і так її зробить. Я думаю, да. А ми хочемо саме з, заохотити тих людей, які допомагають нашій бригаді.
Вже передавай від нас, від телеканалу "Київ", від всіх наших глядачів, своїм побратимам велику вдячність за те, що ви робите, за те, що бережете наш, наш спокій, за те, що даєте можливість нам працювати і виходити в ефір. Це, знову ж таки, і е, велика частина саме і бригади "Гарт". Дякую тобі, Саша. Дуже рада була тебе бачити в нашому ефірі.
Дякую. Дякую.
Олександр Даниленко, начальник групи взаємодії зі СМІ бригади Д П С У «Гарт», вмикався з харківського напрямку. Олександр – це наш колега, це заслужений спортивний журналіст України, один з найкращих насправді, але який пішов наразі виконувати свій обов'язок, який береже Україну, береже наш спокій і знову ж таки зазначає, зараз дуже необхідна допомога з дронами. Сьогодні протягом ефіру будемо нагадувати, але знову ж таки, кому потрібен номер картки напряму, будь ласка, пишіть нам в наші месенджери. Найближчим часом обов'язково усім відповім. Вже бачу повідомлення. Дякую. Ну і не забувайте, що таким чином можна взяти участь у розіграші і виграти просто ексклюзивну, неймовірно красиву інсталяцію, яку зробив один з наших військових.